В 2020 році до Первомайської, тепер уже Златопільської міської ради, приєдналися два старостинських округи – Грушинський та Ржавчицький. І перед міською владою, перед відділом культури стали такі виклики, що ми маємо привернути увагу до сільських мешканців, тобто поліпшити умови і для сільських людей. Наші клубні заклади в селах – це єдині культурні центри, де люди можуть отримати різні культурні послуги, задовольнити свої культурні потреби, де вони можуть поспілкуватися, обмінятися якимось досвідом. І ми маємо для них створити належні умови. Один із таких просторів – це дитячий простір, який ми змогли відремонтувати в минулому році.
Ну, вийшло так, що я долучилася до цього проєкту. Міською радою було виділена зовсім маленька сума грошей на косметичний ремонт цього простору, і дівчата, які тут проживають, подали проєкт на бюджет участі та написали згідно мого проєкту меблі, і, дякуючи голосам, все ж таки виграла Ржавчицька громада, і цей простір вже скоро отримає нові меблі, устаткування, і діти, які проживають саме в цьому населеному пункті, зможуть скористатися цими благами, скажімо так. Коли йшов момент голосування, вся громада дуже піднялась, такий дух у людей, що а що, можна щось тут зробити. Чомусь так вирішили, що це село, тут не потрібно нічого. Але це не так. І маленькі проекти можуть робити величезні зміни.
Ми прагнемо стати зараз центрами культури і дозвілля для жителів нашої громади. В наших закладах не тільки співають і танцюють, в наших закладах уже з'являються нові послуги, в тому числі і спортивні. Тому ми хочемо створити такий спортивний хаб в наших старостинських округах.
Протягом останніх 2 місяців дівчата, які проживають в Ржавчицькому старостинському окрузі, прийняли участь у проєкті «Моє місто», де вчилися писати проєкти, і результатом того навчання є написання проєкту саме цього простору, щоб зробити його спортивним хабом для населення Ржавчицького старостинського округу.
Ми подали проект саме для нашого села, І там одна із умов, що потрібно зібрати кошти. Кошти – це якби спільна така буде дія всіх нас, хто буде залучений до цього процесу, щоб показати донорам, які можуть влити в цей проект кошти, що є люди, яким це не байдуже, яких це тривожить, яким це хочеться зробити в селі осередок. Тому що в селі закрита школа на часі, і закритий дитячий садок,
В рамках даного проєкту ми плануємо відремонтувати невеликими коштами оцей простір, але зробити його стильним, сучасним, щоб люди, які проживають в селі, також відчували свою присутність до міської саме громади.
щоб люди могли приходити, позайматися, потанцювати, побігати на біговій дорожці.
За проєктом планується закупити тренажери, постелити сюди резинове покриття, зробити оту стіну, там розмістити дзеркала. Ми можемо зібрати насправді більше, ніж заплановано, і купити все оснащення, яке я передбачала на перспективу, бо розуміємо, що 100 тисяч – це дуже невеликі кошти, але це крок, перший крок до цієї зміни, який дуже просто зробити, лише залишилося перейти за посиланням. Повірте, дівчата зробили колосальну роботу, написавши цей проєкт, пройшовши навчання, щоб цей проєкт розмістили на сайт наші партнери. Я впевнена, що ми на цьому не зупинимося, будемо рухатися і до Грушинського старостинського округу. Тому підтримуйте, далі будуть ініціативи також.
Приєднуйтесь до голосування, донатьте кошти. Україна понад усе. Громада Златопіль підтримує Ржавчик. Голосуйте за цей проект.